Я дещо знаю. Скажу. Полетиш. І я дещо знаю. Скажу і зостанусь. А феногеневі в потилицю. Про мене ти не можеш нічого знати. Худого. І ти, про мене нічого не можеш знати, худого. А за буряки? А за валахи? Що, за валахи? Що за валахи? Ну, то... Кажи? Перш скажи за буряки, я починать не хочу. А хто, коли возили буряки, узяв з завода 500 карбованців? Я взяв. А? Та не докажеш не втівзувся. А ти взяв за валахи по гривеннику від валаха. 200 рублів. І Я докажу. Бо маю листа від Крачковського. Та ти ж. Та я ж не прав, він же, він же сам <гум> дав. <гум> не вмер Данило, то болячка слухайте, Феноген Петрович. Ви зо мною не сваріться, бо наскочила коса на каміння, неси що бояться. Рить! Я вам не заважаю, не заважайте й мені. Краще зробимо між собою договор. Брать де дають і де можна. А на менших звертать. От ви хотіли за пшеницю нашкодити мені, а нашкодили Зулі, бо ви чули дзвін та не знали, відкіль він. Постарили. Нюхало зіпсувалося. А за пшеницю я також взяв по пів копійки з пуда. П'ятсот рублів. Та кажіть. О, а якби ти був в компанії зо мною, то я взяв би по копійці і вам дав би 300 рублів. Де ти такий узявся? А ми хоч крилися, криємося. А ти говориш про те, що взяв чи вкрав, наче кому добре діло зробив. А що ж би ви думали? Азійни викохали. Бачте, колись, скажуть, були відважні люди на війні. Бились. Рубались, палили, голови котилися з плеч, як капуста з качанів. А от тепер таких страховин немає. І вся енергія людська йде на те, де більше зачепить. Колись бусурманів обдирали, а тепер своїх рідненьких. Де ти такий взявся? І будемо товаришами. Так знай, Петька Михайлов дуту у свою торговлю. І все хазяйство хоче зірвати ціною банкротства. Банкротство за комерційний гендель. Цим способом він краде багато людей а сам наживе мільйони. Мені вже відомо, що і наш хазяїн взявся йому допомагати і переганяє на свої степи 12 тисяч курс. Біля отар будете ви на увіче Гавде раніше брали копійку перед Десять скажетесь не будуть, нема кому тут злодії у злодія краде. Коли що, я вам поможу. Зате ж і ви мені помагайте, Щоб ви не почули. Я і сліпий, і глухий, і дімий. Роби, що хочеш, тільки не забувай мене. Тенген Петрович. Заробив дещо. На та й вам. А може і ви що-небудь заробили, то давайте мені. Та -а. де там я зароблю? Побий, побий мене, бо гнидію тут. От колись бувало. А від кого це ти ви взяли і за Я Якхота допитувати. Даю, беріть, така умова. Правда. І де ти такий взявся? Чорт зна що розпитуєте. <с1> а ви? ви де взялись? Підходящий ґрунт. От і родять такі люди, як ми з вами. А, куди мені проти тебе? <сс1> Не прибіднюйтесь. Ви вже он поміщик. Скоро 500 десятин будете мати. Побить тебе сила Божа. Відкіля ти взнав? Я все знаю. Поможи, Боже, купити.